Вітаю вас, шановні телеглядачі! Я хотів би познайомити вас сьогодні із листом апостола Павла до церкви в Efesi. Як і всякий лист, цей лист починається із привітання. Давайте ми його зачитаємо. Це перший розділ листа апостола Павла до Ефесян, перших два вірші. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Efesi і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Коли ми знайомимося із цим листом, то, звісно, зразу ж виникає запитання. Що ж це за місто Ефес? І що ж це за люди, яким пише апостол Павло? Місто це знаходилося в Малій Азії. Це досить велике було місто за населенням і мало особливість одну. Там був храм Артеміди, яка і називалася Ефеська. Це було велике поклоніння богині і приносило величезний прибуток для жителів міста. І ось апостол Павло попав у це місто. Як це сталося? Про це описує євангелист Лука. І ми можемо про це прочитати в Діях святих апостолів у дев'ятнадцятому розділі з першого тексту. І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. Як бачимо із цього невеличкого уривку, що апостол Павло, попавши в Ефес, познайомився з особливими людьми. Писання їх визначає, що це були учні, учні Івана Хрестителя. Він почав з ними розмовляти, і він дізнався про те, що вони віруючі, але нічого не знають про Духа Святого. Вони знали лише хрещення Івана Хрестителя. І тоді апостол Павло починає їм проповідувати. І ми це читаємо в четвертому тексті. Та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. І коли ці люди почули цю проповідь, вона торкнулася їхнього серця. І далі євангелист Лука свідчить, як почули ось це, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса.
Дивно, ці люди були вже хрещеними, але коли вони почули про Ісуса Христа і коли Дух Святий зійшов на цих людей, вони охрестилися, і це було для них нормально. Далі апостол Павло не залишив міста. Він знайшов синагогу і почав в синагозі проповідувати про Ісуса Христа. Він єврей, і першим ділом він несе вістку Євангелії до євреїв. Але, на жаль, в синагозі його не всі прийняли. Три місяці він там проповідував, і настав такий момент, що він змушений був залишити синагогу. Він відділив учнів, які увірували по слову апостола Павла, і почав з ними збиратися в училищі одного чоловіка за іменем Тиран. І ви знаєте, Писання повідомляє нам, що це, ця проповідь апостола Павла була досить успішною. Це ж два роки продовжувалось, так що всі, хто замешкував в Азії, Юдеї та Гелени, слухали слово про Господа, і Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими. Так що навіть хустки й пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Цей уривок розповідає нам про те, що апостол Павло два роки проповідував в Efesi. Він навчав учнів, наставляв їх дороги правди. І це було дуже успішне служіння. Навіть Писання нам свідчить про те, що вся Мала Азія, вся провінція почула про Ісуса Христа. Але в певний момент служителі храму Артеміди Ефеської відчули для себе загрозу. Тому що мешканці Ефеса і гості, які приїжджали поклонитися Артеміді, почали звертати свою увагу на проповідь апостола Павла. І виявилося, що ці люди залишають храм Артеміди Ефеської. І е, служителі храму, ремісники, вони втрачали свій прибуток. І вони підняли бунт проти апостола Павла і його проповіді. І апостол Павло змушений був залишити це місто. Він залишив його, але це місто, люди цього міста залишилися в його серці. Тому то він і пише листа в церкві в Efesi. Він хоче знову мати з ним спілку... з ними спілкування. Він хоче поділитися з ними особливою вісткою. Але про це ми будемо говорити в наступній передачі. До побачення!
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.